Вітаю! Сьогодні ми хочемо показати комплексне меблювання дитячої кімнати для хлопчика і дівчинки, де ми розмістили такий туалетний столик для дівчинки, коли вона підросте, зможе собі спокійно що зробити? Правильно, нафарбуватися. Це жінки ми любимо. Далі у нас іде спальне місце для дівчинки, де нашими фахівцями було розроблено ліжечко, і це не просто ліжечко, а воно з потайним таким секретом, де виїжджають ящики і де можна заховати будь-що. Це може бути як постільна білизна, так і любі ігрушки для дітей. Далі ми розмістили робоче місце для дівчинки та робоче місце для хлопчика із зберіганням як книжок, так і ігрушок. Потім у нас розміщена така ті ві-зона теж для зберігання ігрушок. Виготовили самі ручечки. Тут у нас зберігання книжок. Далі у нас іде шафа для хлопчика та для дівчинки для зберігання речей. Обов'язково використовуємо фурнітуру Blum з доведенням, щоб все плавно доводилось. Хлопчика ліжечко теж ми виготовили. Також у хлопчика, так само, як і у дівчинки, є висувні ящики для зберігання. Розмістили шафу для дівчинки, також для зберігання різних речей. Тому, якщо про затишок, то це до нас. Звертайтеся в Bravo.